Андріївський узвіз втратив пам'ятку. Останні кілька років ніс, який висів на стіні будинку номер тридцять чотири, був одним із улюблених місць фотографування туристів. Скульптура, що її кияни знали як «Ніс Гоголя», наче випарувалася. Пропажу виявили схвильовані городяни. Детективна історія від Костянтина Михайлова.
Був та забув. Своє насиджене місце ніс залишив ще у квітні. Проте перехожі на сполох забили нещодавно. Куди подівся герой гоголівської повісті, лише припускають.
Я бы искала в каких-нибудь местах, связанных именно с Гоголем.
Я думаю, в Питере надо искать его. На набережной, на Фонтанке.
Поки ніс був, охочі сфотографуватися біля нього шикувались у черги. Молодята терли унікальну скульптуру, аби сімейне життя було заможним. А потім носа не стало. Коли ніс Гоголя знаходився тут, він був справжньою зіркою, кажуть тутешні продавці. Його власником був господар місцевої галереї. Але зараз двері тут зачинені. Далеко звідси він утекти не міг, припускають перехожі. Тим паче, що Андріївський узвіз взялися реставрувати. Аби втекти з такого історичного місця, потрібні вагомі причини. Місцева продавчиня Олександра розповідає, галерею зачинили, а ніс, ймовірно, забрали з собою. Проте туристи бідкаються.
Многие приходили просто смотреть, ну, как бы искали его.
Шукати його треба на Десятинній, упевнено заявляють продавці. На нове місце ніс переїхав разом із галереєю. Виявилося, блудний ніс належить не Гоголю, а скульптору Олегові Дергачову. Пам'ятку він створив за подобою власного носа.
Этот нос оброс невероятными легендами. Вплоть до того, что в этом доме на Андреевском спуске тридцать четыре жил Гоголь. Вот, и там он создал свое бессмертное произведение «Нос». Гоголь никогда там не жил. Произведение свое он создавал не там.
Хто поцупив ніс – таємниця. Тетяна Савченко випадково натрапила на нього на одному з київських базарів. Потім викупила за сто доларів і тепер, аби сфотографуватися біля носа, туристи ходять сюди. Костянтин Михайлов, Олег Костенко, Новий канал.